Всім привіт! Презентую вам лот матрас топер. Уцінка бренду Meradiso. Розмір 90 на 200 см. Висота 5 см. Є невеличкі забруднення. Він семизонний. В'язкопружна піна з пам'яттю. Вирівнює точки тиску на матрас та може запобігти напрузі м'язів. Матеріал 100% поліестер. Ціна 660 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.